Вітаю, шановні гітаристи! Сьогодні ми продовжуємо обігрувати акорди за допомогою мінорної гами. Раніше ми вже робили з вами подібний урок, тоді ми грали гаму ля мінор на першій струні. Але сьогодні ми будемо робити те саме, але гаму ми будемо грати на другій струні. Ось так виглядає гама, котра нам сьогодні буде потрібна. Це звичайна натуральна мінорна гама. І ми, нагадаю, сьогодні обігруємо тільки два акорди. І ця натуральна гама, вона буде потрібна для обігрування Am. Тобто звуки гами ми будемо вплітати в акордові схеми. Далі гама гармонійна. Тут змінюється тільки один звук, це восьмий лад. Замість ноти соль ми на дев'ятому ладі граємо ноту соль дієз. Все. І зараз основні акордові схеми на другій, третій і четвертій струні Am. І вплітаємо звуки гами. Далі акорд Е сім або Е, чотири схеми і також вплітаємо звуки гами.
Все. І далі ви можете музикувати, експериментувати з цим матеріалом, як вам буде завгодно. На сьогодні це все. Нагадаю, що я роблю також уроки на замовлення. Я можу придумати партію гітари для вас, зробити вступ яскравий, програш. Побачимось на наступному занятті.